На тренувальній базі «Ниви» у Вінниці фінальний етап обласного турніру з міні-футболу серед студентських команд. На полі за третє місце змагаються команда з Барського транспортного коледжу, вони у білій формі, і студенти з Могилева-Подільського. Дебютний гол на рахунку барських футболістів. Студенти Барського коледжу перемогли з рахунком сім нуль та здобули бронзові нагороди. Тренер команди Віктор Мацько розповідає, торік його підопічні були першими, намагались повторити результат і сьогодні.
Діти, я вам скажу чесно, чекали цього тут турніру практично цілий рік, бо ми знали, що студентська спілка буде проводити такі змагання. Очікували, звісно, зіграти краще, але ж м'яч є круглий і трошки не дотягнули з результатом.
Турнір між студентськими командами області триває з квітня, розповів співорганізатор змагань Павло Фурманюк. З-поміж майже сорока команд до фіналу дійшли шість. Їх поділили на дві підгрупи.
Бере участь тридцять вісім закладів освіти, а саме ліцеї, коледжі, училища, П Т У. Сьогодні до фінальної частини вийшли переможці своїх зональних етапів. Зональні етапи проходили у Жмеринському районі, Тульчинському районі, Вінницькому районі, Хмельницькому районі, Могилів-Подільському районі та Гайсинському. У нас правила – це два по дванадцять, грають по правилам футзалу.
У своїх підгрупах перемогли команда Хмільницького аграрного коледжу у сірій формі та Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій у червоно-білих футболках. Між собою грають за звання чемпіона області. Першими гол забила команда з Хмільника. Студенти Вінницького коледжу зрівняли рахунок. У відповідь студенти з Хмільника забили двічі. Перемога три один на їхню користь. Голкіпер Ігор Поліщук каже, перемога важка, але його команда на неї заслужила.
Тяжко, жарко, але на моралі все-таки додавили. Ми їхали, ми знали, що ми виграємо. У нас другої, другої, другої розмови не було.
Захисник Вінницького коледжу Андрій Жилонкін розповідає, другий турнір поспіль здобувають срібло, мріють перервати невтішну серію.
Якесь прокляття, завжди друге місце. І тут також друге місце. Фінал був досить важкий. Команда добре обороняла суперника. Ми відіграли один гол. Та, можна сказати так, підсіли. Не вдалося реалізувати моменти, які в нас були. І, напевно, все. Багато атакували, але не забивали.
Переможців та призерів турніру нагородили кубками, медалями та футбольними м'ячами. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.